Дуже знакове є інтерв'ю, яке дала посол Америки в Києві Марія Йованович в вересні 2023 року «Голосу Америки». І от Йованович, вона визнала на запитання кореспондента, а як так вийшло, ви ж в Сполучених Штатах вважали, що ми у 22-му році протримаємося 3 дні. Ви були упевнені, що Україна не здатна протистояти Росії. І як так виявилося, що ви всі 30 років фокусувалися тільки на Москву? Вона відверто відповіла. Вона працювала в Державному департаменті в 91-му році в відділі «Росія і Євроазія». Вона каже, а хто з нас знав тоді і хто взагалі знав правдиву історію України? Це я попрацювала в Україні, я її розуміла. А ми ж бачили все очами Москви. І навіть Бейкер, державний секретар, який був в ті часи, він відмовився фінансувати, йти в Конгрес по відкриттю посольств американських в нових незалежних державах. Він сказав, ми будемо працювати через Москву. Тільки ЦРУ виділило спочатку 300 тисяч доларів на те, що ми відкрили перші посольства.